Запис номер чотириста шістдесят один. Дослідження адаптивної радіації тварин після масових вимирань. Дякуємо за користування нашим шостим архівом. У Кембрії жили п'ятиокі безхребетні, в Тріасі – рептилії, у яких довжина шиї дорівнювала довжині тіла, а в ранньому кайнозої – копитні хижаки. Всі ці тварини не схожі ні на що, що бачили до або після, тому виникає питання, що зробило цих тварин такими дивними? І відповіддю буде адаптивна радіація. Рідко можна зустріти два різних види тварин, що живуть в одній ніші протягом тривалого періоду часу, тому що той з них, який краще справляється з роботою, неминуче витіснить іншого. Крім того, живим істотам важко еволюціонувати і закріпитися в ніші, яка вже зайнята. Через це всі ніші з часом стають дуже однорідними, і в кожній з них мешкає лише один вид тварин. Гарною аналогією того, як тварини гомогенізуються, є винайдення людиною польоту. На момент появи ідеї того, що людина може зробити певну машину, на якій можна літати, існувало багато різних типів літаків, деякі з яких виглядали дуже дивно за сьогоднішніми мірками. З часом багато конструкцій стали непрактичними або недостатніми порівняно з іншими, і їх перестали використовувати. Зрештою, для кожної ролі було визначено набір однорідних конструкцій, від яких нові проекти літаків рідко відходять далеко. Одним з найкращих прикладів цього явища є конкуренція між великими наземними хижаками в кайнозої в період після вимирання динозаврів. Вже шістдесят мільйонів років тому існувало широке розмаїття великих наземних хижаків. Були гігантські птахи, відомі в народі як птахи терору, які були головними верхівковими хижаками в Південній Америці. В Азії еволюціонували копитні хижаки, відомі як мезоніхії, найближчими родичами яких є сучасні копитні травоїдні тварини. В той час великі наземні крокодили мешкають в Європі. Креодонти, що мали зовнішню схожість з кішками і собаками, з'явилися в Північній Америці. А тридцять мільйонів років тому в Азії з'явилися перші котячі. Всі ці тварини були великими хижаками у своєму середовищі існування, але з часом все більше і більше з них вимирали, не витримуючи конкуренції. Ця ніша повільно, але впевнено рухалася до однорідності. До відносно недавнього часу єдиним великим хижаком у більшості ареалів залишалися великі коти. Однак настали часи, коли ця тенденція порушилася. Коли змінюється навколишнє середовище, для тварин можуть з'явитися можливості та ресурси, якими вони можуть скористатися. Це може статися, коли розвиваються або відкриваються нові місця існування, наприклад, коли тварини і рослини потрапляють у раніше незаселене середовище. У цей час з'являються три екологічні ніші, які чекають на заповнення, що спричиняє масове поширення різноманітності, відоме як адаптивне випромінювання. Ми бачимо швидке видоутворення, коли організми предкових видів еволюціонують у безліч нових форм, щоб задовольнити вимоги своєї нової ніші.
Гарним прикладом цього є гавайські медоносні птахи, які налічують близько сімнадцяти видів, що мешкають на Гаваях. Оскільки Гаваї є вулканічним островом, це відносно новий клаптик суші, який завжди існував ізольовано. Спільний предок цих птахів, можливо, прибув на острів близько п'ятнадцяти мільйонів років тому і з тих пір диверсифікувався на безліч різних видів. Вони мають багато різних типів дзьобів для задоволення різних харчових потреб. Наприклад, товсті дзьоби для поїдання насіння, довгі вигнуті верхні щелепи для пошуку комах під корою та довгий вигнутий дзьоб для збирання нектару. Конкуренція за ці ніші на Гаваях була незначною, тож медоносні птахи швидко еволюціонували, щоб заповнити їх. Повертаючись до аналогії з дизайном літаків, до сорокових років більшість літаків була досить однорідними, але коли з'явилася нова авіаційна технологія, така як реактивний двигун, це сколихнуло галузь. У наступні роки після цього винаходу відбулося ще одне стрімке поширення нових конструкцій літаків, подібне до часу початку польотів. Наслідки масових вимирань, таких як крейдово-палеогенове вимирання, що винищило динозаврів, або пермське вимирання, що сталося перед Тріасом, спричинили широке розповсюдження глобальної адаптивної радіації. У ці періоди ви бачите, як багато дивних видів, які, можливо, не змогли б вижити в умовах високої конкуренції, починають еволюціонувати від тих, що вижили, щоб заповнити екологічні ніші, які тепер звільнилися. Після крейдово-палеогенового вимирання група крокодилів відома лише за одним екземпляром під назвою Пристачампсус. У нього немає української аналогії, тому <laughs> буде те, що буде. Почала розвивати дуже специфічні адаптації, які допомогли їм жити на суші, а не у воді. Вони мали довгі ноги і тупі кігті, схожі на копита, через що отримали прізвисько копитних крокодилів. Вважається, що завдяки таким наземним пристосуванням вони полювали на наземних ссавців, як ранні протоконі. Коли динозаври зникли, ці крокодили змогли легко зайняти позицію великих хижаків у своєму середовищі існування, оскільки вони були одними з найбільших м'ясоїдних тварин, що мешкали в той час навколо. У періоди з високим рівнем конкуренції крокодил-скакун може бути, а може й не бути таким же успішним, як і головний хижак ареалу. Але в цьому середовищі існування він був однією з єдиних тварин, яка заповнювала цю нішу, і тому пристосувався до ролі великого наземного хижака. Період, до якого відноситься надзвичайно дивна фауна, це ранній тріас, що настав одразу після пермського вимирання. До таких істот можна віднести таністрофея, у якого голова і шия були однакової довжини з тулубом і хвостом разом узятими. А також драпанозаври, які були ранніми рептиліями і раніше нагадували їх, але потім швидко пристосувалися до життя на деревах, що змусило їх набути дуже дивної будови тіла. Обидві ці істоти, схоже, не мають ніякої давно встановленої морфології до їхнього існування, що є характерною ознакою адаптивної радіації. Кембрійський вибух також є прикладом адаптивного випромінювання, але не відноситься до категорії наслідків масового вимирання. Він був спричинений великими змінами в навколишньому середовищі, такими як еволюція багатоклітинних організмів і перші відносини між хижаком і жертвою. Кембрійський вибух спричинив появу багатьох дивних тварин, таких як п'ятиока опабінія або колюча галюцигенія. Але він також став свідком еволюції примітивних хребетних, наших предків. Тож, хоча сухопутні крокодили, копитні хижаки та надзвичайно непропорційні шиї здаються нам дивними за сьогоднішніми мірками, адаптивне випромінювання, яке слідувало за цими масовими вимираннями та змінами у навколишньому середовищі, може класифікувати величезні відрізки екологічної історії та привести в рух спільні риси. Пермське вимирання, ймовірно, прискорило появу динозаврів, а вимирання динозаврів спричинило появу ссавців. Понад сто мільйонів років майже всі тварини були схожі на гризунів, і лише після крейдового вимирання вони змогли зайняти інші ніші та урізноманітнитись.